Все, прошу, восьме речення. Твоя сестра шукає свій синій олівець.
Твоя і сестра жіночий рід, тоді буде deine Schwester. Шукає, шукати suchen, хто вона, sucht, свій синій олівець. Вона свій, тоді буде sie,
Базова форма спочатку.
базова форма ihr, але в нас акузатив, і акузатив до олівець, де олівець чоловічого роду, тоді буде seinen blauen
Ага. Не seinen. Ми сказали, базова форма не sein, а
ihre.
ihren. Угу.
Ihren blauen Stift.
Так, добре. Тобто горизонталь акузатив, вертикаль об'єкт.
Deine
Ми говоримо зараз про об'єкт, про олівець, акузатив маскулінум і додається закінчення en.
об'єкт.
Ihren blauen Stift.
Ihren blauen Stift.
Можна ще раз це речення? Угу.
Deine Schwester sucht ihren blauen Stift.
Добре, і тепер іще раз як людина, а не як робот.
<laughs> Deine Schwester sucht ihren blauen Stift.
Все, супер, дякую.